Оцей рівчачок робиться дуже легенько. Я це зробив вам на мотокультиваторі. А тепер я переставлю колеса, і ви побачите, як я це буду робити на колесах. Ну ось так, друзі, виглядає наш город після загортання граблями. Але у мене це не вийшло. Значить, дивіться, я так і оставив оці ведучі колеса. Оці ведучі колеса я так і оставив. Як ви бачили раніше, я закривав влагу таким методом, а тільки у мене ззаді була боронка. Тепер замість боронки у мене стоїть окучник. Окучник на отакій от сцепочці. Це сцепка для регулювання угла атаки. Атаки. От в даному випадку все зроблено так, як повинно бути. Спереді у вас є ведучі колеса, ви обробляєте почву, почву обробляєте і зразу копаєте лунку. Лунку копаєте по ходу за мотоблоком, ложиться картошка. Картошку ми піддобряємо ще ядом для е, капустянки медведки. От. І тоді я, як правило, загортав це все діло граблями. Граблями це важкувато, але ж це краще, ніж робити одною лопатою. Значить, друзі, ще в мене є одне питання. Мене питає тут підписник Буряк. А як ви достигли такого маленького кліренсу на мотоблоки при прополці луку або чеснока? Ось дивіться, друзі, ступиці на цих колесах. З одної сторони короткі виходи, а з другої сторони Длиннуваті, довгі. Довгий виход. Оце у вас виходить для транспортного, для, для рядної обробки. А оце, виходить, постановка колес для міжрядної. Вони стоять вузенько, бо посередині стоїть редуктор коробки передач. Отут стоїть редуктор. І у вас виходить вузький ход. Ход виходить тридцять шість тридцять вісім сантиметрів. Це дуже удобно при міжрядді п'ятдесят сантиметрів. І так, друзі, я на питання відповів. А тепер ви подивитесь, як це робиться мотокультиватором борозда на самому огороді. Дивіться, оцей рівчачок робиться дуже легенько, коли впереді йде фреза і коли впереді йдуть такі от бокові колеса. Ну, замість колеса цих бокових можна і ґрунтозацепи зробити. Але ж в даному випадку буде так, як є. Значить, дивіться, зараз я це зробив вам, як виходить, на мотокультиваторі. А тепер я переставлю колеса, і ви побачите, як я це буду робити на колесах. Це вже, тобто, буде мотоблок. Друзі, все нормально виходить, але тільки трошки важкувато. Важкувато в тому плані, мотокультиватор у вас виходить на руках. А тепер, як я зроблю колеса, то це набагато легше. І так далі. Ось так, друзі. Зараз ми будемо робити це вже маленьким мотоблоком. Дивіться, міжряддя, міжряддя шістдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів. Так, як і планувалось це зробити. Значить, дивіться, е, окучник точно так же стоїть, як і стояв, а тільки замість фрез тепер стоять колеса на поворотних ступицях. Дивимося, як це робиться на колесах.
Отак, друзі, виглядають нарізані рівчаки для посадки картоплі. Ну ось так, друзі, виглядає наш город після загортання граблями і загортання тими дисками. Вже було темно, я б вам показав на ділі, як ці диски гуляють і не дають рівно зробити загортання картоплі. Друзі, город я посадив. Хотілося вам зняти у ролику цей весь етап посадки огороду. І хотілося мені, щоб цей мотоблок вам показав, як загортуть саму картоплю. Але у мене це не вийшло. Не вийшло того, що я помішали деякі обставини. Ви знаєте, що в нас зараз в державі проходить. І я не міг зібратися з духом і силою це зробити. Ну це треба було зробити, а я його не зробив. Думав, що вийде так, як воно є, як ви зараз бачите. Друзі, їдемо нарізати рівчаки чарліком на опорних колесах. Ну, зразу вам скажу, що в цьому році така погода. Я не знаю, земля не стигла зовсім. Ось тільки я фрезерував е, город, і дивіться, як це тільки верхній слой, дивіться. Кайло. Кайло. Бачите. А жінка попросила, давай посадимо хоч два рядка ранньої картоплі. То це, звісно, були муки, друзі. Ось дивіться, колеса це ось рештки, рештки з ґрунтозацепів і рештки з колес. Оце таке робиться, налипає і ну, земля не стигла, друзі. Тому і не буде коректної посадки картоплі. Ну, будемо пробувати показати вам, як в екстремальних умовах це робити, друзі. Значить, дивіться, окучник у нас звели до мінімуму, можна сказати так. Оце він буде на, е, на глибині рядків тих, якою ви задасте опорними колесами. Так вони приблизно будуть стояти в робочому стані, а так вони стоять у транспортному стані. Оце, друзі, я вам показав, як регулюється приблизно глибина. Це вже ви самі на місці регулюйте глибину і вже тоді починайте роботу.
Друзі, ну ось бачите, нічого не вийшло. Нічого не вийшло. Земля сира. Ось дивіться на колеса. Бачите, набивається. Він заривається. І грузи вішать на нього. Це нема сенсу. Нічого не виходить. Оце таке в цьому році. Води дуже багато було. Тільки за один квітень виходить сто дванадцять міліметрів дощу. Це дуже багато, дуже багато. Земля повністю промокша, і на полі таке теж робиться. Хто почав дискувати і хто це жалується, що груда, вона зразу висохла, бо сонце цьому якби ну, спонукає сонце до цього. І саме собою вітер, бачите, вітер, сонце. Верх висушує, а середина на глибині мокро і толку нема. Друзі, ну ось я вийшов з положення, поставив рідні колеса на ступиці, рідні колеса на поворотні ступиці, так? І тут мені на допомогу прийшов бампер. Бампер тут я поставив, як ви бачите, чотири груза. чотири груза. І цих чотири груза, виходить, у нас десь вагою приблизно більше шести кілограм. І це мене виручило. Зараз ви подивитеся, як я буду нарізати, а тоді будемо думати, як його загортати.
Друзі, і бачите, яка земля. Пластилін. Але вийшли все рівно з цієї проблеми е, завдяки бамперу, завдяки грузам. Як робиться бампер, ви можете подивитися у мене на каналі. Грузи також, опорні колеса. Ви теж бачите, яку грають велику роль. Що я вам хочу сказати ще? Дивіться, по е, Чарліку е, бажано було би мати, ясне діло, до, наприклад, мотор Січа, до мотор Січа поворотний загортач і поворотний е, окучник, для того, щоб це робити одною операцією. Ну, оскільки у мене декілька мотоблоків, то я це роблю так, друзі. Так що, бачите, пластилін. Як агрегатується е, це маленьке чудо для того, щоб ви нормально, повільно це все гарно зробили. Друзі, дивіться, виготовив на, на кінець я е, ґрунтозачіпи. Ґрунтозачіпи я раніше користувався маленькими з картоплосажалки. Вони були дуже недоречні. Е, того, що були вузенькі, я зробив їх ширше, п'ятнадцять сантиметрів. І е, хочу звернути увагу, друзі, на поворотних ступицях це обов'язково. Обов'язково. І дивіться, як зроблені ґрунтозачіпи. Е, я коли робив їх, я вам про це не сказав, але тоді пожалів. А тепер кажу, друзі, дивіться, вони зроблені з двадцять четвертого е, кутника. Е, значить, двадцять чотири на двадцять чотири. Бачите, один е, іде на наружу, оце ребро. Це для того, щоб він не тікав у вас в сторону. Якщо ґрунтозачіпи робляться оцими зачіпами на одному дискі, на одному дискі, значить він у вас трохи буде бігати в сторону. Якщо ви зробите отак, то він у вас буде держатися рівно. Тобто вони будуть врізатися в землю, ці края, і мотоблок не буде тікати в сторону. Друзі, дивіться далі. Далі ця вся щіпка, вона вам уже знайома. Друзі, ось до цієї щіпки внизу був приварений е, профіль сорок, е, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят і е, несуча труба сорок на сорок. Ті всі кронштейни вам по роликам знайомі. Колеса опорні обов'язково, вам буде це легше, не треба буде держати на вісу мотоблок. Ну, друзі, і отакий окучник. Окучник розпашний. Значить, ви регулюєте Глибину, глибину колесами, глибину зачіпа, або опускаєте його нижче по цим просверленим отворам. Отвори всі просверлені через п'ять сантиметрів. Це обов'язково. Ну, на десять, на вісім, це вже там як вам буде краще. Друзі, ось те, що я вам казав. Я ось зробив контрольно. Я тільки виїхав. Бачите? Рівчак не глибокий. Тобто нам треба його заглибити. Заглибляємо, беремо, витягуємо і ставимо на, на, од-, на один отвір вище, друзі. Друзі, ну ось так виглядають рівчаки під посадку картоплі. Багато у мене підписників, які кажуть, а чого ви не картоплесажалкою? Друзі, я саджу завжди проросшу картоплю, і картоплесажалка ростки всі ломає. Отак виходить міжряддя шістдесят сантиметрів.
Це, як би казати, прогресивна відстань рядка від рядка, для того, щоб було гарно окучувати і обробляти картоплю. Пишіть в коментарях, я вам завжди відповім. І обов'язково не забувайте підписатися, жміть на дзвіночок, завжди будете в курсі нових свіжих роликів. Всім мирного неба!